Як приготувати красиві і нереально смачні налисники з трьома начинками? Я Mil Alexx і сьогодні ділюсь рецептом з поясненнями по приготуванню. Якщо рецепт зберегли, то киньте будь-який смайлик у коментарі і тисніть вподобайку. Першим ділом готуємо млинці. В тарілку розбийте яйця, щоб зі шкорлупи не сипали шматочки, краще розбивати її об тупу поверхню. Це і правда крутий лайфхак. Додаємо ванільний та звичайний цукор і все збиваємо вінчиком. Вливаємо половину порції теплого молока і, змішуючи, додаємо потрішки борошно, щоб не було жодної грудочки. В кінці доливаємо усе молоко, розмішуємо та вливаємо розтоплене масло та також гарненько вимішали. На розігріту сковорідку вливаємо тісто. Олію вливати не потрібно, млинці не повинні прилипати. Смажимо до моменту, коли краї підрум'яняться, і перекидаємо. Готуємо ще 30 секунд і готово. Для начинки беремо вишні без кісточки. Додайте до них цукор і крохмаль. Не вливайте соку чи компоту. Я спробував, але це була помилка. Начинка дещо рідкувата, краще так не робити. Помішуючи, проваріть на малому вогні до загустіння суміші і дайте вишням повністю охолонути. Далі беремо кисломолочний сир, чим жирніше, тим краще. Додайте цукор і сметану. І все перебийте в однорідну пастоподібну масу без грудочок. Чим краще проб'єте, тим ніжніше вийде. І третьою начинкою беремо готову макову начинку. Головне, не накладайте дуже багато начинки, щоб вона не розтікалась. Робіть це акуратно. Це відноситься і до сиру, і до маку, і до вишень. На один млинець з двох боків викладіть по різній начинці і скрутіть ці начинки до половини. На другий млинець викладіть третю начинку і скрутіть її на третину. Візьміть налисник з двома іншими начинками, вкладіть на цей млинець і скрутіть. Саме ось так і вийде ідеальна подача красивих налисників з трьома начинками. Всім смачного!